Рада вітати вас на уроці української мови у восьмому класі. Моє ім'я Катерина Молодик, і сьогодні ми з вами ознайомимось з особливостями побудови опису пам'яток історії та культури. Пригадаймо, що таке опис? Опис – це висловлювання про певні ознаки, властивості предмета чи явища. В описі дають характеристику людям, предметам, явищам природи, перелічуючи їхні головні суттєві ознаки. Найголовніше в описі – дати точне або яскраве уявлення про предмет мовлення. Отож, усі ми з вами любимо подорожувати. Подорожі розширюють наше уявлення про світ, дарують нові знайомства та враження. Часто будівлі, місця, міста, які ми бачимо в кіно чи на картинах, саме завдяки подорожам оживають. Найперше питання опісля подорожей – розкажи, що бачив? Як же розповідати про пам'ятки архітектури чи різноманітні пам'ятники, які трапляються вам під час подорожей чи навіть у своєму місті, поговоримо далі. Пам'ятник – архітектурна або скульптурна споруда в пам'ять чи на честь кого-небудь чи чого-небудь. Пам'ятка – це предмет матеріальної культури минулого, що зберігся. Чи є різниця між пам'ятником та пам'яткою? Пам'ятки існують рухомі. Твори станкового живопису і скульптури, ювелірні вироби, предмети побуту, меблі, одяг, посуд тощо. Та нерухомі, тобто постійно закріплені за одним місцем будівлі, твори монументального мистецтва, настінний розпис, мозаїка, пам'ятники. Відповідно, пам'ятник є різновидом нерухомої пам'ятки. Мета наукового опису пам'ятки – точність, конкретність. У музеях до кожного експоната докладають так звану інвентарну картку, уписуючи до неї докладний діловий опис пам'ятки та зазначаючи час і місце її створення.
Наукові описи пам'яток точні, лаконічні та об'єктивні. Мета художнього опису пам'ятки – передати найважливіші, на погляд автора, особливості, наприклад, будівлі, цікаві факти про задум, будівництво, відкриття та існування, а також викликати певне до неї ставлення. Роблять опис зовнішнього вигляду пам'ятки, враження, екстер'єр, архітектурний стиль споруди, опис інтер'єру, враження відвідувача, цікаві елементи інтер'єру або ж такі, що вражають. У такому описі вживають художні засоби та оцінні слова. Може бути звернення до читача або глядача. Часто автор використовує цікаві факти й коментарі або ж легенди. Запрошую вас на екскурсію до Києва. Перегляньте відео. Як би ви його назвали? Акцентуйте увагу на тому, що відбувається у відео.
Найдавніша споруда Києва та один із символів української столиці – Софійський собор. Тут сходили на престол князі й митрополити та затверджували церковні закони. Тут князі приймали іноземних послів та укладали угоди. У стінах собору писали літописи та впорядковували одну з найбільших бібліотек Європи. Тривалий час вважали, що його звів Ярослав Мудрий, та лише нещодавно історики довели. Спорудити святиню наказав хреститель Київської Русі Володимир Великий ще тисяча одинадцятого року, а це означає, що цим мурам вже більше тисячі років. Для зведення собору князь запросив із Візантії кращих майстрів. Про їхнє вміння свідчить хоча б непідвладний часу фундамент, який вже десять століть міцно стоїть на київських ґрунтах. Та головна гордість Софії – внутрішнє оздоблення. Фрески у храмі займають площу три тисячі квадратних метрів, а збережені мозаїки одинадцятого століття є найбільшими у світі – двісті шістдесят квадратних метрів. Вражає і багатство відтінків смальти. До прикладу, тридцять чотири відтінки зеленого кольору, золотого – двадцять п'ять. Учені й досі не розуміють, як засобами, які існували в одинадцятому столітті, можна було цього досягти. Окраса собору – шестиметрове зображення Богородиці Оранти. В це важко повірити, але ніхто з численних загарбників Києва жодного разу не підняв руки на мозаїку. Стіну, на якій вона розташована, називають непорушною. А в народі існує повір'я, що доки стоїть Оранта, доти стоїть і Київ. А от іконостасу царські ворота пощастило менше. Прийшовши до влади, більшовики розікрали його на шматки, переплавили та відправили в резервний фонд дорогоцінних металів. На щастя, залишилось одинадцять фрагментів, які випадково знайшли на складах Києво-Печерської лаври. В радянські часи офіційна Москва поскупилася закупити два кілограми срібла на реставрацію вцілілих частин. дві тисячі восьмого року, вже за часів незалежної України, іконостас нарешті відновили, витративши на це сто чотири кілограми срібла.
У тридцятих роках Сталін наказав знищити собор, однак втрутилися французи. Пам'ятаючи, що дружина Генріха Першого була донькою Ярослава Мудрого, не могли допустити такого вандалізму, нехай навіть в іншій державі. Аби не розбурхати політичний скандал, Софію перетворили на архітектурний заповідник. тисяча дев'ятсот тридцять шостого року вперше відкрили саркофаг Ярослава Мудрого та його дружини Ірини. Згодом останки відправили до Ленінградського інституту антропології, де й підтвердили особу князя. У тисяча дев'ятсот сороковому році обидва кістяки повернули у фонд заповідника, а тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, згідно з документами, їх помістили назад у саркофаг. Утім, коли у дві тисячі дев'ятому його вчетверте відкрили, то знайшли лише рештки княгині. Останків Ярослава Мудрого не було і достовірних даних, де вони можуть бути, немає. Софійський собор, як і площа перед ним, крізь століття проніс особливу енергетику. Тут зустрічали після перемог військо Богдана Хмельницького. Проголошували акт злуки У Ен Ер та ЗУНР. І тут проходив живий ланцюг тисяча дев'ятсот дев'яностого року, що символізував єднання української нації.
Що вас вразило, здивувало? Які емоції викликав перегляд відео? Які слова були незрозумілими? Спробуйте визначити тему й головну думку відео. Тема: Опис Софії Київської, визначної пам'ятки архітектури України часів Київської Русі. Головна ідея – велич та монументальність духовної архітектури, зв'язок поколінь та сила українців у протистоянні життєвим труднощам у різні епохи. Словникова робота. Собор. Головна чи велика церква міста, головна церква в монастирі. Мозаїка. Зображення або візерунок, зроблений з окремих щільно припасованих один до одного і закріплених на цементі або мастиці різнокольорових шматочків скла, мармуру, камінців. Фреска – картина, намальована фарбами, водяними або на вапняному молоці по свіжій вогкій штукатурці. Вандалізм – нещадне руйнування пам'яток мистецтва й культури. Іконостас – стіна зі вставленими в неї іконами, яка в православній церкві відокремлює вівтар від центральної частини. Саркофаг – невелика гробниця, а також кам'яний надгробок, що має вигляд труни. Орієнтовний план. Історія створення Софії Київської, опис собору, значення собору для українців.
Переказуючи опис пам'ятки у художньому стилі, раджу вам спершу написати план і використовувати матеріал, який ми сьогодні опрацювали. На цьому завершуємо. Сьогодні ми навчилися вміло описувати пам'ятки архітектури. А щоб перевірити, як ви зрозуміли матеріал, виконайте тести. З вами була Катерина Молодик. До нових зустрічей!